Ангели явилися пастирям і сказали, що родився Месія. Ну як узнати Месію? Цар Ірод, коли узнав, що родився цар іудейський, перепудився та вичислив, що десь в районі двох років може бути Месія, чотирнадцять тисяч младенців убив, пробуючи вбити там Месію. А що знали пастирі про Ісуса? Каже ангел, ми вам даємо знак. Ви будете много дітей видіти, но один знак особий, який? Увидите младенця в яслях. І коли вони прийшли, точно знали, то Месія. Та сама картина прийшли восточні звіздарі. Вони ведь йшли від Ірода. Ірод казав, узнайте, де ся родив цар іудейський, і я поклонюся йому, а вже меч зжимав, аж буде вбивати. А вони вийшли від Ірода, і явилася звізда, привела їх до міста народження, і вони теж знали, той знак знали. Їм було колись передбачено, що прийде в мір Спаситель, но він родиться дуже в смиренних условіях, в яслях. Этот знак. І ми тепер, скільки дітей на фотографіях видимо, но коли видимо младенця в яслях, що кажемо? А це наш Месія. І так Господь народжується у скромненьких умовах. Для чого? Щоб ніколи, ні під яким видом не сформувати насилля над цим світом, щоб когось сказав, що, мол, прийшов Господь, нагримав на всіх, перепудив усіх, і люди в страху пішли молитися. Ні. Так Бог, Бог любов не поступає. Сьогодні послання к євреям, перша глава, перші слова звучать, ну, прямо унікально. Бог, пише Павел євреям, многократно і многообразно, під разними образами, говоривши іздавна отцам нашим от пророків, в пророках, через пророків, всі сі послідні дні заговорив нам уже в Сині Своєм. О, чудна, прекрасна така фразеологія тих думок. Послідні дні заговорив нам в Сині, котрого поставив наслідником всього, через котрого і віки сотворив. Сей Ісус, котрий народжується в Віфлеємі, будучи сіянням слави і образ іпостасі Його, І держа все словом сили своєї, совершив унікальне дійство, за котроє опять пророки писали, за котроє, ну, просто плакав сльозами пророк Давид. Що совершив Господь? В п'ятдесятому псалмі ми кажемо, що помилуй мене, Боже, гріхи мої ламлють мене. Як нам вирватися від того страшного монстра гріха? І от шестий стих п'ятдесятого псалма, ми його цитуємо постійно, звучить так. Каже Давид: о, якщо би ти, Господі, оправдався за нас, ти би побідив гріх. Ми його не можемо побідити, бо то монстр. І сьогодні читаємо: сей Ісус, будучи сіянням слави і образ іпостасі Божої, держа словом своїм, совершив собою, собою совершив очищення гріхов наших і воссів одесную престола, з правої боку престола, на висоті у Царстві Божієм. Перша перепись правителя Августа і була днем народження, і перепис, і був рожденний Богом младенець вписаний як громадянин землі, но котрий і привернув усіх нас бути громадянинами неба і вічного Царства Божого. Амінь.